Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бісеринка. Продовжуємо плетіння намиста, частина четверта. І так, набираємо чотири зелені, салатова. Проходимо голочкою в першу чорну. три чорні, дві білі набираємо. Проходимо в третю білу. Чорна, п'ять червоних, чорна. Проходимо через рондель. Далі робимо китичку самостійно. Зробили ось китичку, далі набираємо п'ять чорних, рондель, чорна, дві червоні. Проходимо голочкою через третю червону. Дві червоні, чорна, три білі набираємо і проходимо через першу чорну. Дві чорні, три зелені набираємо, проходимо в другу зелену. Дві чорні, біла, дві чорні набираємо, проходимо через першу білу. Три білі, дві чорні набираємо, проходимо через третю білу. Дві чорні, три білі набираємо, проходимо через білу бісеринку. Дві чорні, біла, дві чорні набираємо, проходимо через третю зелену. Три зелені, дві чорні набираємо. Проходимо через п'ять коричневих і одну чорну. Чорна, дві салатові набираємо. Проходимо через другу зелену. Дві зелені, чорна набираємо, проходимо через другу чорну. Три чорні набираємо, проходимо через другу чорну. Чорна, дві зелені набираємо, проходимо через першу зелену. Дві салатові, чорна набираємо, проходимо через другу чорну. Дві білі, дві чорні набираємо, проходимо через першу салатову. Салатова, дві зелені набираємо, проходимо через другу зелену. Три чорні набираємо, проходимо через другу чорну. Три чорні, проходимо через першу зелену. Дві зелені салатову набираємо, проходимо через другу салатову. Дві чорні, п'ять коричневих, дві чорні набираємо. Проходимо через першу зелену. Дві чорні, біла, дві чорні набираємо. Проходимо через білу бісеринку. Три білі, дві чорні набираємо. Проходимо через третю білу. Чорна, три червоні, чорна набираємо.
Трішки буде темніше. І так, набираємо чорна, три червоні, чорна, проходимо через першу білу. Дві чорні, три білі набираємо, проходимо через білу бісеринку. Дві чорні, біла, дві чорні набираємо. Проходимо через третю зелену, три чорні, дві білі набираємо. Проходимо через третю білу, набираємо чорна, п'ять зелених, чорна. Проходимо через рондель і робимо китичку. Зробили китичку, далі набираємо п'ять чорних, рондель, чорна і дві зелені бісеринки. Проходимо через третю зелену. Дві зелені, чорна, три білі набираємо, проходимо через першу чорну. Дві чорні, три білі набираємо, проходимо через білу бісеринку. Три білі, дві чорні набираємо, проходимо через третю білу. Чорна, чотири червоні набираємо, проходимо через третю, точніше через другу червону. Далі чотири червоні, чорна набираємо, проходимо через першу білу. Дві чорні, три білі набираємо, проходимо через білу бісеринку. Три білі, дві чорні набираємо, проходимо через п'ять коричневих і одну чорну бісеринку. Чорна, дві зелені набираємо, проходимо через першу зелену. Три чорні набираємо, проходимо через другу чорну. Чорна, помаранчева, чорна набираємо, проходимо через другу чорну. Три чорні набираємо, проходимо через другу зелену. Дві зелені, чорна набираємо, проходимо через другу чорну. Дві білі, дві чорні набираємо, проходимо через першу зелену. Три чорні, проходимо через другу чорну, чорна, дві помаранчеві. Проходимо через помаранчеву бісеринку. Дві помаранчеві, чорна набираємо, проходимо через другу чорну. Три чорні набираємо, проходимо через другу зелену. Набираємо дві чорні, п'ять коричневих, дві чорні. Проходимо через першу білу. п'ять білих набираємо, проходимо через третю білу. Набираємо дві чорні, біла, чорна, червона. Проходимо голочкою через другу червону. п'ять червоних набираємо. Проходимо через третю червону.
Червона, чорна, біла, дві чорні набираємо. І проходимо через першу білу бісеринку. п'ять білих. Проходимо через третю білу. Три чорні, дві білі набираємо. Проходимо через третю білу. Чорна, п'ять оранжевих, чорна набираємо. Проходимо через рондель і робимо китичку. Зробили китичку, далі набираємо п'ять чорних, рондель, чорна, дві помаранчеві бісеринки і проходимо через третю помаранчеву. Дві помаранчеві, чорна, три білі набираємо, проходимо через першу чорну. Дві чорні, зелена, дві чорні набираємо. Проходимо через третю білу, дві чорні, три білі набираємо. Проходимо через білу бісеринку. Дві чорні, біла, чорна, червона набираємо. І проходимо через третю червону. Червона, чорна, біла, дві чорні набираємо. Проходимо через білу бісеринку. Три білі, дві чорні набираємо. Проходимо через третю білу. Дві чорні, зелена, дві чорні набираємо. Проходимо через п'ять коричневих і одну чорну. Три чорні набираємо, проходимо через другу чорну. Чорна, біла, чорна набираємо. Проходимо через першу помаранчеву. Три помаранчеві набираємо, проходимо через другу помаранчеву. Чорна, біла, чорна набираємо, проходимо через другу чорну. Три чорні набираємо, проходимо через другу чорну. Дві білі, дві чорні набираємо, проходимо через другу чорну. Чорна, дві червоні набираємо. Проходимо через білу бісеринку. Біла, дві чорні набираємо. Проходимо через другу помаранчеву. Дві чорні, біла набираємо, проходимо через білу бісеринку. Дві червоні, чорна набираємо, проходимо через другу чорну. Дві чорні, п'ять коричневих, дві чорні набираємо і проходимо через першу зелену. Три зелені, дві чорні набираємо. Проходимо через першу білу.
Дві чорні, три білі набираємо. Проходимо через білу бісеринку. Дві чорні, біла, дві чорні набираємо. Проходимо через білу бісеринку. Три білі, дві чорні набираємо. Проходимо через третю білу. Дві чорні, три зелені набираємо. Проходимо через зелену бісеринку. Три чорні, дві білі набираємо. Проходимо через третю білу. Чорна, п'ять жовтих, чорна набираємо. Проходимо через рондель і робимо китичку. Набираємо п'ять чорних, рондель, чорна і дві жовті. Проходимо через третю жовту. Дві жовті, чорна, три білі набираємо. Проходимо через першу чорну. Дві чорні, помаранчева, салатова, зелена бісеринка набираємо і проходимо через третю зелену бісеринку. Три зелені, дві чорні набираємо. Проходимо в першу білу. Дві чорні, три білі набираємо і проходимо через білу бісеринку. Три білі, дві чорні набираємо, проходимо через третю білу. Дві чорні, три зелені набираємо. Проходимо через першу зелену. Зелена, салатова, помаранчева, дві чорні набираємо. Проходимо через п'ять коричневих і одну чорну. Чорна, біла, червона набираємо. Проходимо через першу червону. Червона, чорна, біла набираємо, проходимо через першу чорну. Чорна, зелена, чорна набираємо, проходимо через другу чорну. Біла, чорна, червона набираємо. Проходимо через другу червону. Червона, біла, чорна набираємо, проходимо через другу чорну. Дві білі, дві чорні набираємо, проходимо через першу білу. Біла, помаранчева, біла набираємо, проходимо через чорну бісеринку. Чорна, дві зелені набираємо, проходимо через зелену бісеринку. Дві зелені, чорна набираємо, проходимо через чорну бісеринку.
Біла, помаранчева, біла набираємо, проходимо через білу бісеринку. Дві чорні, п'ять коричневих, дві чорні набираємо, проходимо через помаранчеву бісеринку. Три помаранчеві, салатова, зелена бісеринка набираємо і проходимо через третю зелену. Три зелені, дві чорні набираємо, проходимо через першу білу, п'ять білих набираємо, проходимо через третю білу, дві чорні, три зелені набираємо, проходимо через першу зелену. Зелена, салатова, три помаранчеві набираємо, проходимо через помаранчеву бісеринку. Три чорні, дві білі набираємо, проходимо через третю білу, чорна, п'ять коричневих, чорна набираємо, проходимо через рондель і робимо китичку. Зробили китичку, набираємо п'ять чорних, рондель, чорна, дві коричневі. Проходимо через третю коричневу бісеринку. Дві коричневі, чорна, три білі набираємо. Проходимо через першу чорну. Дві чорні, три червоні набираємо. Проходимо через третю помаранчеву, три помаранчеві, салатова, зелена набираємо. Проходимо через третю зелену, три зелені, дві чорні набираємо. Проходимо через третю білу, дві чорні, три зелені набираємо, проходимо через першу зелену. Зелена, салатова, три помаранчеві набираємо, проходимо через першу помаранчеву. Три червоні, дві чорні набираємо. Проходимо через п'ять коричневих і одну чорну. Чорна, дві помаранчеві набираємо. Проходимо через помаранчеву бісеринку. Помаранчева, дві зелені набираємо. Проходимо через першу зелену. Салатова, червона, салатова набираємо. Проходимо через другу зелену. Дві зелені, помаранчева набираємо. Проходимо через помаранчеву бісеринку. Дві помаранчеві, чорна набираємо. Проходимо через другу чорну.
Дві білі, дві чорні набираємо. Проходимо через першу помаранчеву, три помаранчеві набираємо, проходимо через першу зелену, дві зелені салатова набираємо, проходимо через червону, салатова, дві зелені набираємо, проходимо через другу зелену, три помаранчеві набираємо, проходимо через другу помаранчеву, дві чорні, п'ять коричневих, дві чорні набираємо. Проходимо через першу червону, дві червоні, три помаранчеві набираємо. Проходимо через третю помаранчеву, салатова, чотири зелені набираємо. Проходимо через третю зелену, дві чорні, біла, дві чорні набираємо. Проходимо через першу зелену, чотири зелені, салатова набираємо. Проходимо через першу помаранчеву, три помаранчеві, дві червоні набираємо. Проходимо через третю червону, три чорні, дві білі набираємо. Проходимо через третю білу, чорна, п'ять салатових, чорна набираємо. Проходимо через рондель і робимо китичку. Зробили китичку, набираємо п'ять чорних, рондель, чорна, дві салатові і проходимо через третю салатову. Дві салатові, чорна, три білі набираємо. Проходимо через першу чорну. Дві чорні, три помаранчеві набираємо. Проходимо через три, першу помаранчеву. Салатова, чотири зелені набираємо. Проходимо через другу зелену. Дві чорні, три білі набираємо. Проходимо через білу бісеринку. Три білі, дві чорні набираємо. Проходимо через третю зелену. Чотири зелені, салатову набираємо. Проходимо через третю помаранчеву. Три помаранчеві, дві чорні набираємо. Проходимо через п'ять коричневих і одну чорну. Чорна, дві білі набираємо. Проходимо через другу помаранчеву. Біла, дві чорні набираємо. Проходимо через другу зелену. Три зелені набираємо, проходимо через першу зелену. Дві чорні, біла набираємо, проходимо через другу помаранчеву. Дві білі, чорну набираємо, проходимо через другу чорну.